Стрілка вказує напрямок руху праворуч, не прямо, не прямо, а праворуч.
Ні, дивіться, я ж не це запитую. Я ж не це запитую. Там знак згідно правил дорожнього руху встановлений.
І ми знаки не встановлюємо, так?
Так. А хіба існує такий знак, просто стрілочка вправо, а не так вверх і потім направо? Скажіть зараз офіційно. А іс- існують такі знаки?
Є дорожній знак чотири два.
Це знак застарілий, його не змінили. По цьому знаку ви не можете зупиняти.
Не можемо, ні. А ви по...
Не можете зупиняти.
А він не згідно Д С Т У.
Ви згодні? Ні. Тому що його немає в правилах дорожнього руху.
На які?
чотири два.
Ну, немає. Є дорожній знак чотири два, рух тільки праворуч.
Ну, як він має виглядати? Хлопці, давайте нас не затримуйте, будь ласка. Я з маленькою дитиною.
Відійдіть, будь ласка, я розумію, це добре.
По- Покажіть посвідчення, будь ласка, ваше.
Добре. У вас ніяких запитань немає.
Не згідно Урбанський Андріан Олегович, дивіться, я зараз поспішаю додому.
Ви ж пасажир.
По-друге, знак не згідно правил дорожнього руху встановлений.
Це на лінію сто два звертається.
Ми можемо. Що ви зараз робите?
Проведено було розгляд справи. Водій бажає отримати копію постанови.
Так знак встановлений не згідно Д С Т У. Шановні, ви що?
Це не до нас, це запитання.
Що це за клоунада? Я вам пояснив, що нема такого знаку, а ви принципово
А ми вам пояснили, що є
Я вам
виписуєте.
такий знак.
пояснив, що є знак чотири два, рух тільки
Який знак є? Покажіть, будь ласка.
чотири два.
праворуч.
Ти що, долбойоб?
І ми знаки не встановлюємо.